Всім доброго дня, з вами AutoFocus. Знімаємо нове надходження. Ось такий Volkswagen Т п'ять, два літра дизель, шестиступка в білому кольорі, чистий грузовик з ось такою підвищеною кабіною. Оздоблення кузова у нас ось такого плану. Це металевий, металеві накладки алюмінієві. Авто обслужене на дуже кругленьку суму нещодавно. Ці двері також працюють, відкриваються. Основний пробіг авто по Європі. Ось такі сидіння. Два з половиною. Кондиціонер працюючий. Магнітола. Пробіг автомобіля двісті шістдесят одна тисяча. Руль шкіряний, перешитий. Ось таке сидіння. Сервісна історія. В авто встановлено новий колінвал. Нещодавно зроблено повне обслуговування по двигуну. У нас два склопідйомника, електрорегулювання дзеркал з підігрівом. Ось таке сидіння на два підлокітника. Шестиступочка. Детальніше дізнатися про це авто можна, зателефонувавши нам або написавши у чаті. Покупка можлива за готівку, за безготівку. Також надаємо послуги кредиту та лізингу і можемо обміняти це авто на ваше. Тому чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення.